Привіт, друзі! третє червня. Опускаємо огірки. Ось цю сторону вже опустили. Як пам'ятаєте, в мене тут були зарослі сильні. Опустив десь на свій зріст, можливо, десь менше. Зараз покажу, як я це зробив. Думав показати саму роботу, але самому і знімати, і опускати не виходить. І так, кладемо кольцями. Я думаю, ви знаєте, тут хто з огірком, хто на теплицях. Такі кладемо кольця. Потім верх відросте, ще його опустимо, ще буде кільце і так ціле літо. Нічого складного. Для себе обрав я вже давно такий спосіб. Для мене він чомусь найкращий. Не знаю, чомусь так. І так, зараз покажу, як я робив. Було два варіанти, колись я робив інакше. Зараз роблю так. Така вам порада маленька. Відв'язуємо, дивіться, тут. Розмотуємо. І щоб оцей огірок, ну, опускаємо його аж до землі. Десь так. Прив'язали і все. Раніше робив інакше. Я відв'язував тут, додавав десь, десь пів метра вірьовки і опускав. Але, але вірьовки йде багато, тому не раджу. Краще одв'язати низом і все. Да, до речі, ще один нюанс. Не совітую я вам отаку вірьовочку. Ось таку. Де вона? А, ось. По ній дуже погано сповзає стебло. Дуже погано, вона тримає класно, якщо його не опускати, тримає класно. Ну, якщо опускати, вона така, ну, погано. Краще обрати ось звичайний такий шпагат. По ньому дуже швидко сповзає. Якщо навіть не втримаєш, бувало так, що злізало геть, падало. І так, далі. Обрізаємо листок. Як бачите, тому що з листком ви його не опустите. Обрізати потрібно, ну, як на мене, я думаю, вранці, щоб за день воно це все діло це підсохло.
Так, що ще? Ага. Якщо ріжете листочок, то обривайте десь його тут, щоб не коло самого стебла. Так буде правильно. Так потрібно. Може, воно не красиво, так, знаєте, не шипи такі, але так буде краще. Воно десь засохне у вас тут до половини і все, стебло буде ціле. Якщо відріжете десь отут, ну, зрозуміло. Може пострадати саме стебло. Десь може інфекція, чи там ще щось. Ну таке. Е, що ще сказати вам? Оброблять буду фунгіцидами. Зараз покажу. Якщо сьогодні встигну, біологічний контактний, коротше, така штука, йодоцид. Оброблю ним. Верх, низ. Коротше, це все треба діло обробити. І все. Ось такі, друзі, справи. Дякую всім, хто зі мною. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Так що далі буде. Як завжди, всім пока. Побачимось.